восьмого травня Україна за європейською традицією відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. День, який вкотре нагадує про страшну ціну та криваві наслідки війни. І зараз Україна переживає знову ті страшні сторінки історії, коли терористичні дії рашистів один в один нагадують злочини гітлерівського нацизму.
Цей нацизм Путіна хоче, щоб його кордони ніде не закінчувались. Але все ж таки є і буде межа, яку російським нацистам не перетнути. Це хоробрість усіх, хто протистоїть злу. Це рішучість кожного, хто зупиняє руїни, хто рятує людей від винищення та приниження.
Перемога над нацизмом була здобута завдяки неймовірній консолідації суспільства і солідарності народів в інтересах боротьби зі злом. Нині ж увесь світ так само став на бік України, аби нарешті зупинити Росію. Світ разом здолав нацизм, тож Україна за підтримки світу здолає і рашизм, наголосив на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов.
Людству має залишитись пам'ять про перемогу над нацизмом, а не руїни. І це буде. І хай ніколи з людської пам'яті не зникають ті, чия сміливість, чия сила зберігають життя на землі. Хай панують співпраці і право, які забезпечують нормальне мирне співжиття між народами.
Ми як ніколи усвідомлюємо, що немає більшої цінності, ніж радість життя і мирної праці на вільній землі. А отже, пам'ять про подвиги і наших предків, і сучасних героїв, які відстоюють свободу, завжди залишається в наших серцях. Пише на сторінці у Фейсбук міський голова Віталій Малецький. Вклоняємось тим, хто боровся тоді і продовжує боротись зараз, аби зло на землі не панувало. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.